Hello everybody! Welcome back to my channel English for Kids Online. Продовжуємо з вами цикл уроків за граматичним зошитом, підручником до нашого з вами Full Blast Plus 7. Сьогодні ми з вами розпочинаємо тему 15. Це у нас, говоримо тема 15, це у нас матеріали вже до п'ятого модуля за підручником. Говоримо про quantifiers, слова, які показують кількість. How much, how many. Much, many, a lot of, lots of, plenty of, a few, a little. З цими словами ми вже з вами знайомилися з цим граматичним матеріалом за підручником. Ось, але зараз ми з вами в деталях ще його розглянемо і на практиці подивимося використання цих quantifiers, слів, які показують кількість. І так, look at the picture and read the dialogue. Подивіться на малюнок і прочитаємо діалог. The dialogue is between Fred and Emma. How much time do we need to make the banana cake, Emma? Скільки часу нам потрібно, аби спекти банановий тортик, Емма? Just a few minutes. Лише декілька хвилин. I hope we've got lots of bananas, though. Я сподіваюсь, однак, що у нас багато бананів. Well, we've got plenty of bananas, but we haven't got much sugar. У нас багато бананів, але у нас небагато цукру. Don't worry, for this cake we will use a little honey instead of sugar. Не турбуйся, для цього тортика ми використаємо трошки меду замість цукру. Also, we don't need many eggs. Також нам не потрібно багато яєць. Just one, лише одне. Let's mix them together in a bowl. Давай змішаємо їх разом у мисці. Emma, why don't we add some chocolate too? How about this bar? Емма, чому б нам не додати ще шоколаду? Як щодо цієї плитки? Fred, we are making a healthy cake and that's too much chocolate. <laughs> Фреде, ми робимо здоровий тортик, так? Для здорового харчування. А тут занадто багато шоколаду. Ось такий діалог. So now write T for true and F for false. It takes a lot of time to make the cake. Треба багато часу, аби зробити такий тортик. Just a few minutes. That's false. Лише декілька хвилин. Тому тоді це неправда. There aren't many bananas for the cake. В тортику небагато бананів. False. Багато використовують вони бананів. Emma and Fred don't need a lot of eggs. Еммі та Фреду не треба багато яєць. Yes, that's true. Ось в реченні у нас це є. We don't need many eggs. Fred wants to add only a little chocolate to the cake. Фред хоче додати трошечки шоколаду до тортика. That's false. Not a little. Yes? Хоче додати this bar. Плитку цілу.
Отже, grammar пояснення. How much, how many? We use how much plus uncountable noun when we ask about quantity. Ми використовуємо much, how much, скільки, для необчислювального, незлічувального іменника, коли ми питаємо про кількість. How much orange juice is there in the bottle? Скільки соку апельсинового є у пляшці? Отже, how much orange juice? Orange juice, juice – це у нас незлічувальне, необчислювальне поняття. We use how many в питаннях скільки, plus plural countable noun to ask about the number of something. Ми використовуємо how many plus злічувальний іменник в множині to ask about the number of something, аби запитати про кількість чогось. For example, how many children are there in the school? Скільки дітей у школі? Note, we also use how much when we ask about the price of something. Ми також використовуємо how much, коли ми питаємо ціну чогось. For example, how much are these jeans? £80. Скільки ці джинси коштують? 80 фунтів. Good. Тепер використання much, many, a lot of, lots of, plenty of, a few, a little. We use much plus uncountable noun in questions and in the negative sentences. Ми використовуємо взагалі much, багато, з незлічувальним, необчислювальним іменником в питаннях і запереченнях. There isn't much cheese on the pizza. На піці небагато сиру. We use many plus plural countable noun, usually in questions and in negative sentences. Ми використовуємо many багато, плюс злічувальний іменник у множині, зазвичай в питаннях і запереченнях. Are there many rooms in the house? Чи є багато кімнат в будинку? We use a lot of, lots of, plenty of plus uncountable noun and plural countable noun, usually in affirmative sentences. Ми використовуємо слова a lot of, lots of, plenty of, які перекладаються як багато, з злічувальним і незлічувальним іменниками зазвичай у стверджувальних реченнях. Отже, аналогами a lot of, lots of, plenty of у запереченнях і питаннях є ті ж самі much і many. Просто much в запереченні і питанні вживається з незлічувальним, необчислювальним іменником, наприклад, вода, а many, прототип a lot of, lots of, plenty of в запереченні і питанні, вживається з обчислювальними, злічувальними іменниками, наприклад, слово pens – ручки. Приклади. She spends a lot of money on clothes. Вона витрачає багато грошей на одяг. They have got lots of problems. У них є багато проблем. He eats plenty of fruits and vegetables. Він їсть багато овочів і фруктів. We use a few plus plural countable noun in affirmative sentences.
Ми використовуємо a few, декілька, з обчислювальним іменником у множині у стверджувальних реченнях. When there is a small but adequate number of something. Коли ми маємо маленьку кількість, маленьку, але адекватну кількість чогось, тобто нам цього достатньо, саме a few. Наприклад, there are a few peppers for the sauce. У нас є декілька перців для соуса, і нам цього достатньо. We use a little plus uncountable noun in affirmative sentences. Ми використовуємо a little трошки з необчислювальними, незлічувальними іменниками теж у стверджувальному реченні. When there is a small but adequate amount of something. Коли мало, але нам цього достатньо. Наприклад, there is a little milk in the bowl for the cat. В мисці трошки молочка для кота або для кішки, для нашої. Чому тут підкреслена для a few і a little в дужках саме оця фраза when there is a small but adequate amount of something? Тому що є ще фрази без артикля «a». Отже, є, можна сказати, a few eggs, можна сказати few eggs, можна сказати a little water, можна сказати little water. Коли ми вживаємо a few, a little без артикля «a», це означає, що у нас маленьке і неадекватна кількість чогось, тобто нам цього недостатньо. Якщо ми говоримо a little, a few, це означає, що мало чогось, але нам цього достатньо для використання, для того, щоб приготувати щось або поїсти, або просто на столі достатньо ручок, так, для моїх учнів. Але якщо ми говоримо, вживаємо a little і a few без артикля «a», то це означає, що нам цієї кількості чогось не є, ну, недостатньо це число. В нашому випадку ми поки що не вживаємо такі відмінності в нашому юніті. Ось, продовжуємо. Отже, note. Too much and too many mean more than necessary and have a negative meaning. Фрази too much, too many, занадто багато, означають більше, ніж необхідно, і мають негативне значення. Наприклад, there is too much salt in my soup, I can't eat it. В моєму супі занадто багато солі, я не можу його їсти. Або there were too many people in the restaurant, so we couldn't find a table. Було багато людей в ресторанчику, ми не могли знайти стіл. Фраза so much and so many mean more than necessary and have a positive meaning. А от фраза so much, so many означає більше, ніж необхідно, і має, ну, позитивне значення, навпаки, що це круто. Наприклад, there is so much cake, it's enough for everyone. Стільки багато тортика, достатньо для кожного. Або there are so many people in the restaurant, it's really popular. В ресторанчику стільки багато людей, він справді популярний. Отже, дивіться, too much, too many, negative meaning, негативне значення.
А so much, so many – positive meaning, позитивне значення. Оце вже для вас відмінності вживання і підготовка ваша до майбутнього вашого тестування, яке ви можете складати вже в 11 класі. Щоб ви розуміли з контексту, що від вас вимагається: too much, too many або so much, so many. When much, many, a lot, lots, plenty, a little, a few are used as pronouns, they are not followed by nouns. Про це ми вже говорили за підручником, за відео з підручнику. Коли much, many, a lot, lots, plenty, a little, a few використовуються як займенники, да, то після них вже немає іменника. Ну, тому що займенник – це вже слово, яке замінило іменник. Наприклад, have you got many model cars? Yes, I've got plenty. Чи є у тебе багато моделей машинок? Так, маю багато. Тобто a plenty of cars не треба вже продовжувати. Can you lend me some money, please? Sorry, I haven't got much. Чи не міг би ти мені дати грошей, так? Позичити грошей. Вибач, але в мене немає багато їх, так? Отже, в даному випадку фраза plenty, much використовується в якості займенників в реченні. And now activities, because practice makes perfect. Activities, task A, page 60. Okay, complete with how much, how many. Треба доповнити ці речення питальні, так? Питальними фразами how much для необчислювальних, незлічувальних понять і how many. Давайте так і зробимо ці питання. Спочатку how many, знайдемо усі питання з how many, а потім з how much. Перше, how many strawberries do you need for the ice cream? Скільки полуниць тобі потрібно для морозива? How many plants are there on the balcony? Скільки рослин на балкончику? How many activities are there in this book? Скільки завдань в цій книзі? How many people were there at the stadium last night? Скільки людей було вчора на стадіоні? How many potatoes and carrots do you want for the food? Скільки картоплі і моркви вам потрібно в їжу, так? А тепер how much? І так, how many, а зараз how much. So, how much money did your parents give you? Скільки грошей твої дідусі і бабуся дали тобі? Okay, how much olive oil do you put on the salad? Скільки оливкової олії ти додав в салат? До салату, так? How much time have we got before the train leaves? Скільки часу у нас є перед тим, як потяг вирушить? How much milk does Betty want with her cereal? Скільки молока потрібно Бетті для сухого сніданку? How much does this smartphone cost? Скільки коштує цей смартфон? Good. Питання про ціну також how much. Поставте відео на паузу.
Task B. Complete with a few, a little. Okay, so the dialogue is between Janet and Sonia. Are you ready for your camping trip? Чи готова ти до своєї екскурсії, ну, до свого кемпінгу? Not yet. There are still a few things I have to do. Я ще маю зробити декілька речей. What are you taking with you? Що ти з собою береш? A few clothes, a sleeping bag and a first aid kit. Декілька предметів одягу, спальний мішок і аптечку. My sister is bringing her tent, so I don't need one. Моя сестричка бере з собою намет, тому мені не потрібен він. What about food? Як щодо їжі? I usually take a little bread. Я зазвичай беру трошки хліба, так, a little cheese and a few tomatoes. І декілька помідорів to make sandwiches, аби зробити бутерброди. I will also take a few apples. Також я візьму декілька яблук. But is that enough? Але цього достатньо? Well, it's just a two-day trip. Це лише двотижнева подорож. Поставте відео на паузу. Дуже легке завдання. So, task C, let's complete the sentences with much, many or a lot of, lots of, plenty of. Отже, ми пам'ятаємо, що a lot of, lots of, plenty of вживаються як з обчислювальними, злічувальними, так і з необчислювальними, незлічувальними іменниками у стверджувальному реченні. Якщо ми бачимо заперечення або питання, то тоді обираємо між much і many. І так, for example, перше, there aren't many bracelets in the box. У коробці небагато браслетиків. Many, тому що у нас заперечення. Nancy doesn't eat much junk food. Ненсі не їсть багато нездорової їжі. She likes fruits and vegetables more. Вона любить більше фруктів або і овочів. А от в третьому, дивіться, написано, це стверджувальне речення. Отже, у пляшці багато лимонаду. І тут на вибір ми обираємо або a lot of, lots of, або plenty of. Вони синонімічні між собою поняття. My brother hasn't got many rackets. Only one. У мого братика небагато ракеток, лише одна. There isn't much water in the glass. У склянці небагато води. А ось тут знову ж таки ствердження, тому обираємо між a lot of, lots of and plenty of. Зверніть увагу, що кожна a lot, lots, plenty супроводжується of. There are a lot of, lots of, plenty of cars in the car park. В автопарку багато машин.
Task D. So let's choose the correct option. A, B or C. Okay, there is spinach, it's enough for the salad. Достатньо шпинату, його достатньо, ну, мало шпинату, його достатньо для салату. Отже, a little. There aren't many grapes in the fridge. В холодильнику небагато винограду. There are plenty of science fiction books in his bookcase. Так, в його шафі, книжній шафі багато книжок науково-популярної, ну, наукової фантастики. So, the next one. How much homework have you got today? Скільки домашнього завдання у тебе є сьогодні? Not a lot, небагато. Five, п'яте. There isn't much mayonnaise, yes, on my sandwich. На моєму бутерброді небагато майонезу. I want some more. Я хочу ще. <laughs> Далі. There are sites worth visiting in Barcelona. There are lots of sites. Помилка першого A варіанту, що немає E. A lot of. How much water do you drink every day? Скільки води ви випиваєте щодня? Just a few glasses. Лише декілька склянок. And the last one, so don't eat. Так. Не їжте занадто багато, too many sweets. Має негативне значення, да? Too many, пам'ятаємо. Too much, too many. They are bad for your teeth. Не їжте багато солодощів, вони шкідливі для ваших зубів. Поставте відео на паузу. І let's write sentences about yourself using the prompts and much, many, a lot of, lots of, plenty of, a few or a little. Okay, as in the example. Угу. Треба написати речення про себе, використовуючи приклади з much, many, a lot of, lots of, plenty of, a few, a little. Ну, наприклад, перше. I have got, хтось пише a lot of, наприклад, apps on my phone, а хтось напише I haven't got many apps on my phone. Хтось напише, у мене багато застосунків на телефоні, а хтось, наприклад, обере варіант, ну, небагато. Далі, I haven't got much paper for the printer. У мене небагато паперу, так, для принтера. Третє, I eat a lot of vegetables every day. Я з'їдаю багато овочів щодня. Угу. I don't like many of the characters in this video game. І мені не подобається, да, багато персонажів у цій відеогрі. Так, a few, a little треба десь ще переробити. Окей, I drink a little. Так, I drink a lot of. Ну, тут у мене навпаки, про себе я пишу, так, I drink a lot of tea in the afternoon. А ось у шостому I have a few pictures on the notice board. I have. Переробимо, давайте. I have got a few pictures On the notice board. Я маю декілька малюнків або фото, так, на своїй дошці оголошень. Так, ну треба ж a little десь ще написати. I have got a little paper for the printer. I have got a little paper. Ну, ми замінимо просто фразу I haven't got much на I have got a little. Ну, усе не вийде все одно нам використати, так, тому що це ж sentences about yourself, про вас речення йдуть. А можливо, у вас усе буде a lot of. Okay, so and speaking task, talk in pairs. Поговоріть в парах, so take turns to ask each other the questions in the quiz below using how much, how many. Поговоріть, так? Поставте питання один одному, використовуючи how much, how many. Circle your partner's answers and check your partner's score. Обведіть відповіді свого напарника і перевірте рахунок, так? Загальний рахунок. Then report to the class. І так, do you have a healthy lifestyle? How much water do you drink every day? Скільки води ви випиваєте щодня? How much water? How much water do you drink every day? Так, how much water? Plenty of, four glasses of water, a little. Трошки води, да? Обирайте свій варіант. How many times a week do you exercise? Тут у нас how many. How many times a week do you exercise? Скільки разів на тиждень ви робите вправи? Five times or more, 5 разів, a few times, декілька разів, I never exercise, ніколи. How much chocolate do you eat? Скільки шоколаду ви з'їдаєте? How much chocolate, так, do you eat? No chocolate at all, взагалі не їм шоколад. I don't eat much chocolate and I eat a lot of chocolate. Взагалі не їм і я їм багато. І останнє, how many hours do you sleep? Скільки годин ви спите? How many hours? Так, do you sleep? Too many hours, занадто багато годин. I sleep 8 hours. 8 годин. I don't sleep many hours. Я взагалі не сплю багато годин. So, and now let's check your score. More A's. Якщо ви набрали більше A варіантів, то you really take care of yourself. Ви справді про себе піклуєтесь. Don't be afraid to relax or eat a sweet once in a while. Не бійтеся розслаблятися інколи і з'їдати хоча б інколи якісь солодощі.
Далі more B's, якщо ви набрали більше варіантів B. Good for you. Гарно, молодець, так, you have healthy habits, у вас здорові звички. More C's, якщо ж ви набрали більше варіантів C. Try to eat more healthily and exercise more. Намагайтеся їсти здорову їжу, так, і більше вправлятися. Робити вправ, так? Good. А потім намагайтеся розповісти ще про свого напарника. Наприклад, там my friend drinks plenty of water every day. So he does exercises a few times a week. Yeah, so he doesn't eat much chocolate and he sleeps там, 8 hours, for example. Yeah. Writing. Use the ideas in the speaking activity above and write about yourself and your habits. Використовуйте ідеї із завдання speaking, яке у нас було вище, так, і напишіть про себе і ваші звички. I try to live a healthy lifestyle. Я намагаюся жити або вести здоровий стиль життя, спосіб життя. I drink plenty of water every day, usually more than four glasses. Випиваю багато води щодня, зазвичай більше, ніж 4 склянки. I also exercise a few times a week, like going for a walk or doing yoga. Ну, можна залишити like going for a walk, наприклад, якщо хтось чимось не займається, так? I also exercise. Я також роблю вправи 4 рази на тиждень, як, наприклад, як прогулянки, такі вправи. I don't eat much chocolate because I like eating fruit instead. Я не їм шоколад, тому що я замість нього і люблю їсти фрукти. At night I sleep for about 8 hours, so I feel rested. Вночі я сплю десь біля 8 годин, так? I think my habits are good, but I want to exercise more often to stay fit and strong. Мої звички гарні, але я хочу робити вправи частіше, аби залишатися у формі і сильною. Healthy habits are important for me to feel good and have energy every day. Здорові звички важливі для мене, аби відчувати себе добре і мати енергію кожен день. Поставте відео на паузу. На цьому огляд Unit 15, тема Quantifiers завершена. Наступна тема нас чекає Past Perfect Simple. Будемо говорити про давно минулий час. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити свою вподобайку, зберігайте цей плейлист добірку відеоуроків. А я з вами прощаюся. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!